Всім привіт! Сьогодні 3 червня, на дворі ранок, класна тепла погода. Як бачимо, нам пощастило. У нас вчора пройшов дощик. Як бачимо, земелька мокра, тобто досить таки продуктивний. На жаль, нічого з собою не взяв, щоб подивитися, на яку глибину. А рештки вже досить таки рихлі. Ними ямку не... А, ні, ось зараз бачимо. Ніби промочило глибоченько. Ніби глибоченько. Рештки тут все. Тому нам знову пощастило. Але не пощастило з вибором препарата. В принципі, хто слідкує, той бачив, що тут нещодавно був внесений гліфосат у вигляді ІГ 480. І тут, так скажемо, два аспекти. Або ми не вміємо ним користуватися, або це такі препарати. Ну от, видно, дана діляночка. Вона аж ніяк не могла бути пропущена, бо видно, що точки росту дещо пожовтіли. Бур'янець, як бачимо, він не наскільки переросший, як на мене, або, ну не знаю, тут він же ж якби трошечки підріс, адже погода була сприятлива. І ІГ у вигляді 1,8 літра на гектар орієнтовно, як бачимо, забирає тільки зійшовші бур'янці, а вже вегетуючі якби щось не дуже. Порівнюючи з Roundup Max, то це взагалі, ну, як на мене, не годиться. Для порівняння буде цікаво, у нас закуплено на цей сезон гліфосат у вигляді ізопропіламінної солі від виробника Адама. Тому зараз ще нам обіцяє погода один дощик через декілька днів. Я думаю, що ми почекаємо цей період і потім вже приїдемо сюди і повторно внесемо вже, так скажемо, брендовий препарат і подивимося, чи справиться він з отакими бур'янцями, так скажемо, вже, мабуть, переросшими чи не переросшими, у кількості орієнтовно 2 літри на гектар. І подивимося, чи це норма мала, треба там 2,5-3 літри, чи краще використовувати все ж таки калійну сіль Roundup Max і якби не видумувати нічого іншого, бо ранньовесняне внесення Roundup Max показало себе якнайкраще. Тобто там була і холодна погода, і сухо, але всі бур'янці він прибрав у кількості до 2 літрів, але тримав він досить таки довго чисту дану ділянку, тому, мабуть, краще переплатити за бренд, за препарат, чим, от, в принципі, не знаю, спрацював, не спрацював. Там нема бур'янців, там є бур'янці, ну, тобто якось не визначено. Так, по сої бачимо, вона вегетує. Ось, до речі, ваточник сирійський. От така в нього трошки пригніченість. І по сої. Отут де багато, зараз якусь одну вирву. Отак. Ну, дивимося, що ми маємо. Маємо 1, 2, 3, 4, 5 трійчастих листків, п'ятий на виході. Трошки вона така якась пригнічена, потовчені листочки трошечки чомусь. Коренева система, як бачимо, стрижень вниз, але маємо отаке колінце. Корінець трошки тріснув, але в принципі тримається ніби непогано. Бактерії присутні, вони ще маленькі, сподіваюсь, вони будуть розвиватися інтенсивно і наростати. І, як я вже говорив, хочеться спробувати позакореневе підживлення у вигляді макро- і мікроелементів, залишити обов'язково контроль і порівнювати візуально, а також ручним методом, а можливо навіть і комбайном, перевірити, чи примочки по листку дають якісь зміни по врожайності, чи це тільки візуальний обман. Тому хочеться перевірити. І дещо пізніше також буду слідкувати за соєю. На цей сезон буде внесений фунгіцид у вигляді акадії від тієї самої Адами. Поки що ми спробували попрацювати саме з цією організацією. Тому будемо спостерігати, будемо порівнювати і обирати якнайкращі варіанти для себе. Все, ми рухаємось далі. Кому цікаво, залишаємося.